У Підволочиській гімназії імені Івана Франка сьогодні відбулася учнівська наукова конференція «Нескорений Патріарх». Власне, приурочена вона святкуванню від 130-річчя від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого. Мета цієї конференції було донести до учнів, особливо старшокласників 9-11 класів, про постать патріарха Йосипа Сліпого, а також що й самі доповідачі розмірковували над життєписом Йосипа Сліпого, над його науковими працями, зокрема над заповітом та споминами. Надіємося, що всі учасники отримали задоволення, а найперше надихнулися цією постаттю, ну і в своєму молодечому житті продовжують втілювати заповітну мрію Йосипа Сліпого.
Пленарне засідання розпочала Ганна Зварич, заступник директора Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, голова правління фундації «Справа патріарха Йосифа».
Народу через повагу до християнської родини і рідної української школи. У своєму заповіті він пише: «Християнська родина і рідна українська школа – це передумова здорового виховання поколінь. Збережіть її. Роль науки у духовному відродженні української нації». І це прекрасно, що в цьому залі ми маємо сьогодні таких гарних молодих науковців. Саме наука дає можливість зростати людині інтелектуально, духовно і постійно вдосконалюватись.
Пані Ганна окреслила постать патріарха як духовного борця за українську державність.
Села і населені пункти, де ми з вами живемо, живуть наші рідні зараз, приходили і нищили все, що було пов'язане з українською.
Віталій Михайлиця, директор музею Західноукраїнського національного університету, викладач обласного відділення Малої академії наук України, розповів про історичний період, у якому жив Йосип Сліпий.
Другий момент, при цьому Українська греко-католицька церква могла існувати, тому що в плані релігії українська влада була відносно толерантною. Йосип Сліпий однозначно знакова і символічна постать ХХ століття в історії не лише України, а і вселенського масштабу. Але щоб усвідомити на загал, усвідомити власне його масштабність і його значення, потрібно розуміти, на фоні яких подій розгорталася його діяльність.
Не менш захоплюючим був виступ отця Ярослава Шевчука, священника Української греко-католицької церкви, який розповів про діяльність Йосипа Сліпого у підпіллі.
Дорогий отче, пані директорко, пані Анно, вчителі, учні, всі тут присутні. Що він міг нести таку ношу церкви, та, яка страждала, та, яка була мовчазна, яка була загнана у катакомби. Ну, це у підвали, у вигнання, в переслідування.
Існують стереотипи, що Йосип Сліпий – це тільки Українська греко-католицька церква, а наше основне завдання – показати різнобічність цієї постаті, говорити про Йосипа Сліпого як борця за українську державність, про нього як про науковця, який вклад він зробив не тільки в церкву, а й у освіту та науку.
А також з цікавими презентаціями виступили учні Олена Паньків, Дарина Процанина, Анастасія Юзьвак, Захарій Вовк, Вероніка Леськів, Назарій Дідик та інші.
Становляюсь над тим, що взяти з собою. Шукаю добрих і мудрих порад, шукаю правильних орієнтирів, шукаю духовного проводу.
Тому слова гідність та свобода для нас непрості, це сенс всього життя.
По завершенню конференції доповідачі отримали сертифікати та пам'ятні подарунки про участь у заході.
Наш заклад освіти, а саме Підволочиська гімназія імені Івана Франка, завжди підтримує такі заходи, які спонукають для розміркування над усвідомленням того, що зараз проходить у нас в Україні, і того, що було у ті часи. Ми раді вітати гостей, а особливо учнів, дітей, молодь, які стараються і читають історію, розмірковують. І ми будемо і надалі проводити такі заходи, і стимулювати і молодь, і вчителів у проведенні таких заходів.
Конференція згуртувала обдаровану молодь всієї області.